Отож, самозвеличення і самопригнічення настільки, здавалось би, полярні поняття. Але, як виявляється, це такі два обличчя егоїзму, досить схожі, можливо, навіть за своєю природою. Давайте дізнаємось, як зрозуміти себе, віднайти баланс. В цьому нам допоможе сьогодні, як ми анонсували, Надія Козлова, психологиня з християнськими цінностями, кризова та сімейна консультантка. Надія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що приєднались.
Так, дуже така цікава тема, дякуємо дійсно.
Так, от справді, стосовно самозвеличення, це якось зрозуміло, що це зразу зрозуміло, горда людина, от вона себе несе високо.
Угу.
Але як тут опинилося саме пригнічення? От мені, чесно, дуже цікаво зрозуміти, як це працює, адже, ну, напевно, здавалося, що такі люди це роблять, коли у них там низька самооцінка. Ну, так звично вважати. Тому, от що таке гординя і самоприниження з духовної точки зору, чи справді можна їх поєднати?
Так, насправді дуже таке цікаве запитання, тому що і самоприниження, і гординя – це такі два таких стани мислення або два стани серця, які здаються ніби діаметрально протилежними, але вони про одне, про викривлене гріхом уявлення людини про себе. От що таке гординя? Це таке спотворене відчуття власної цінності і значущості, коли людина ставить себе вище інших або навіть вище Бога. Як воно може проявлятися? Людина каже, я сама знаю краще, мені ніхто не потрібен, я цінніший, ніж інші. І хоче контролювати своє життя, покладатися тільки на власні сили. Самоприниження – це теж таке викривлене або спотворене ставлення людини до себе. Тобто людина знецінює себе і відмовляється в собі бачити образ Божий, його подобу і його гідність. Може вважати себе нікчемою, не вартою любові, наприклад. Тобто можна розглянути так, що і гординя, і самоприниження – це такий, знаєте, зсув правди про себе. Гординя в сторону перебільшення, а самоприниження в сторону такого применшення себе.
Угу.
Але головна істина полягає в тому, що людина – творіння Боже з унікальною цінністю.
Угу. Ну, от знову ж таки, повертаючись до моменту самозвеличення гордині, так, ми розуміємо, що воно провокує, які прояви в житті. Так, що людина живе тільки для себе, вона не допомагає іншим і взагалі може навіть принижувати інших людей, за рахунок чого возвеличується сама. А що говорити в такому випадку в контексті егоїзму безпосередньо про самоприниження? Які прояви формує самоприниження, ось таке пригнічення самого себе, що людина теж стає егоїстом? В чому це проявляється?
Це проявляється <clears throat> в тому, з духовної точки зору, що людина відмовляється бачити свою цінність, яка надана їй Богом, тому що вона покладається тільки на своє уявлення, таке викривлене про себе. Я нічого не вартий. Але поруч із тим є Господь, який говорить: ти вартий, ти куплений дорогою ціною, ти моя подоба і <clears throat> мій образ. І коли людина відмовляється визнавати в собі ось цю свою цінність Господі, це також про її гординю. Вона інша, але це також про її гординю. Коли от є моя думка, моя думка про себе низька, моя оцінка про себе низька, а є ти, Господь, своєю думкою, який говориш, прийми мою любов і цінність, але я відмовляюсь це робити. І це також про гординю.
Угу.
Угу.
А чи може бути ще таке? От я зараз подумала, що це таке самоприниження ще може бути як засобом того, щоб тебе піднесли, якби. Бо коли людина сама себе підносить, якби тут ну, це її спосіб також отримувати якесь визнання, якусь ту саму якби славу, яка би вона не була. А коли ми там себе самопригнічуємо, там, щоб там прибіднюємося, кажуть так, для того, щоб тебе похвалили, щоб зрештою отримати те саме. Чи це не може бути теж якось в одному ряду?
Так, може бути так само, знаєте, такий маніпулятивний спосіб. Ось я зараз тут покажу себе, що я такий бідний, нещасний, да, що я нічого не вартий, для того, щоб отримати це визнання.
Угу.
Але якщо в мене є ось це Господнє визнання всередині, <clears throat> як частина моєї ідентичності, то мені не потрібно цього робити, тому що я знаю, хто я, я знаю, що я цінний, і я знаю, ким я створений.
Угу.
Угу. От, до речі, в контексті саме християнського життя, от, ну, не те, щоб самоприниження, але от пропагується таке максимальне смирення, от є така ще ну, фраза, як самобичування, так, тобто собі внушати, що от я ніхто, все тільки Бог і так далі. І тобто теж викривляється взагалі поняття смирення біблійного, якого вчить Ісус Христос. Як тут відрізнити те, в якому я зараз стані, це самоприниження мене як Божого творіння, що, власне, не має бути так, і чи це смирення, щоб визнати мою слабкість перед величчю Бога?
Ну, взагалі можна, знаєте, зробити таку просту вправу. Взяти листочок бумажки, накреслити три таких колоночки і написати таке просте питання: хто я взагалі? Хто я, перша колоночка, це в своїх очах, хто я в очах інших людей і хто я в очах Бога. І подосліджувати ось це питання після молитви, сказати: Господь, покажи мені, що насправді відбувається в моєму розумі, як я мислю, чи є мій розум даний тобою, чи є мій розум викривлений гріхом. Тобто ось така простенька корисна вправа, вона може допомогти розуміти, як взагалі працює мій розум, як я бачу себе своїми очами, очами інших людей і очами Господа.
Так, от в цьому питанні от реально важливо, значить, зрозуміти, хто я, так, потім, щоб простежувати свої далі реакції на ті чи інші ситуації, чи поведінку свою. Бо от цікаве це питання смирення і самоприниження. Напевно, що в питанні смирення ти не очікуєш нічого, от мені так здається. Тобто це якийсь вияв там самопожертви, інколи так, служіння комусь, де твій мотив просто передати любов далі. Тобто Господь так робив, я так роблю, Бог надихає. А от питання мотиву, чи вона може показати от це саме самоприниження і як його знайти?
Дійсно, можна подосліджувати мої мотиви, мотиви моїх вчинків, да, свої думки подосліджувати і подивитися, що стоїть в центрі – моє я чи моє бажання виконувати волю Божу. Взагалі, знаєте, у мене така метафора з приводу ось цих от таких діаметральних понять, гордині, такого самоприниження і смирення. Якщо, наприклад, взяти такі сходи і поставити себе і Бога на ці сходи, то гординя – це про те, що я вище стою, ось я тут на голову вище, ніж ти, Господь, а ти ось тут постой трошки нижче. І я сам вирішую, як мені діяти, які мені рішення приймати, з ким мені бути, з ким мені не бути. Ось ніби ти є, Господь, але ти там ось далеко постой, я тебе не бачу, твого світла не бачу, я не знаю твоєї волі, ти там ніби є, але мені, в принципі, діла до тебе немає, бо я ось тут стою високо і сяю своїм світлом. Самоприниження – це коли ті самі сходинки, і є Господь, я його ставлю високо, але сам стою навіть не на сходинках, я десь ховаюся за сходинками. Тобто я не можу ні дотягнутися до Бога, ні побачити його світла, ні почути його голос. Я навіть голову боюся витягнути, да, з стіні цих сходинок десь. А ось таке смирення справжнє істини – це коли Господь вище, бо Він мій творець, але я поруч біля нього. І я, знаєте, поруч на відстані такої протягнутої руки, коли я бачу його світло, коли я можу до нього доторкнутися, коли я чую його голос, бо я близько біля нього, і я знаю, і я розумію його волю, і я спілкуюся з ним.
Угу. А як самозвеличення і самоприниження взагалі впливає на наші стосунки з оточуючими людьми, з сім'єю, з близькими, з колегами? Наскільки ці стани і в якому прояві, власне, на це впливають?
Насправді, ці два стани серця або стани мислення, як ми вже говорили, можуть або робити ці стосунки здоровими, або руйнувати ці стосунки. Наприклад, якщо людина самозвеличує себе в стосунках з іншими людьми, да, з рідними чи з близькими, Як це відбувається? Вона намагається домінувати десь, вчити інших жити, контролювати, може принижувати або знецінювати. Їй важливо почуватися вище за інших, тому що вона така найрозумніша, да? Вона знає як найкраще. Їй важко вислуховувати критику в свою сторону, важко визнавати свої помилки і, що дуже важливо, дуже важко просити пробачення. І такі стосунки стають, ніби, знаєте, односторонніми. Тобто є я і є всі інші. І в результаті є конфлікти, відсутність близькості, втрачається довіра, немає нормальних стосунків. А коли ось таке самопригнічення – це інша така ніби грань, але це також про нездорові стосунки. Тобто людина завжди себе принижує, вона відчуває, що вона не варта любові. Наприклад, елементарний подарунок, елементарний приклад, да? Чоловік там питає, що тобі там купити, який ти подаруночок? Та ні, мені нічого не треба. У мене все є, нічого не треба. Потім чоловік приходить, а дружина каже, та що мені нічого не приніс, і починає на нього ображатися. Да? Тобто сама нічого не попросила, нічого не сказала, бо себе знецінює. Да? Але це дає привід для якогось такого порушення стосунків. Ще завдяки ось такому самопригніченню людина може стати жертвою в стосунках, тобто дозволити комусь переступати свої кордони. На жаль, таке ми бачимо в багатьох сьогоднішніх історіях, да, в сімейних і не тільки, коли люди порушують нездоровим способом кордони один одного. І <clears throat> ще ось коли є таке самопригнічення, то людина не говорить про свої потреби і про свої почуття не говорить, щоб ніби не заважати нікому взагалі своїми почуттями, потребами, своєю присутністю. І ось такі нездорові стосунки, вони завжди про певну напругу. Тобто або ваша напруга, бо вам погано від цього, або напруга людей, які навколо вас, в колективі, вдома, в церкві, тому що також вони не знають і не розуміють, як вести себе в цих стосунках. Тобто це такий дисбаланс в стосунках.
Угу. А як взагалі побачити, звідки тягнуться ці ниточки? Що формує в нас такі стани, чи то самопригнічення, чи то самозвеличення? Ми ж не можемо все списати, що це там з дитинства в нас заклалося, бо ми так бачимо. Є і якісь життєві обставини, які нас в такі стани власне ставлять, да? Тобто, де природа виникнення цих почуттів?
Ну, насправді коріння в дитинстві, тому що в дитинстві все одно формується ось таке уявлення про себе і уявлення про світ. І його формують батьки або значущі люди, які є в житті людини. Коли людина розуміє, мене люблять за щось, мене люблять за певні дії, чи мене люблять просто так, і на основі цього формується її самооцінка, тобто уявлення про себе через очі інших людей, скажімо так. Але і протягом життя також можуть бути Як ви сказали, ми не можемо все списати на дитинство, да? Протягом життя Господь все одно працює з серцем людини, і тому через інших людей в тих самих різних колективах, або в родині, або в церковному середовищі Господь використовує інших людей як інструменти сказати, що мені щось. І саме найголовніше, чи готовий я це почути. Тому що для того, щоб почути, це треба, знаєте, таке зцілене, звільнене серце, коли я готовий чути, що мені через інших людей говорить Господь. Для цього треба найголовніше визнати, що зі мною щось не так, що, наприклад, у мене або дуже багато такого самозвеличення, або гордині, або у мене багато ось такого самоприниження. І про це завжди є сигнали, або вони зовні від інших людей, або вони всередині мене.
Угу. Як виглядає ця здорова самооцінка за писанням в очах Бога? Ви вже нам на початку трішечки це привідкрили, хочеться, роблячи вже підсумки, іти в цю сторону. От що слід знати про те, що думає про нас Бог, і чому треба це ставити на перше місце у переконанні про себе?
Це дуже важлива думка, саме бачення Бога ставити на перше місце. Не своє викривлене, не людське викривлене, а саме бачення Бога. Тому що здорова самооцінка з такої біблійної духовної точки зору – це те, як мене бачить саме Господь. Тобто не применшую своєї цінності. Чому? Тому що я створений на образ і подобу Божу. І не звеличую себе перед іншими людьми. Чому? Тому що Господь сказав, немає праведної ні одної людини. Тобто я не нуль, я не центр Всесвіту. Хто я? Яка моя ідентичність? Я Божа дитина, улюблена і відповідальна. І якщо взяти, наприклад, біблійних героїв, то можна проаналізувати, от пам'ятаєте Мойсей, до нього було звернення Боже, іди, да? А він іди і скажи. А він що сказав? Я не можу говорити. Це було про таке самоприниження. Але Господь йому показав, що сила не в ньому самому, а в кому? А в Божій присутності, а в Господі, який буде разом іти з ним. І це навчило його покорі, але без самоприниження. Апостол Павло, він так само каже, я найменший з апостолів, але що, він зупинився? Ні, він не зупинився, він продовжував служити, тому що він говорив, я знаю того, хто мене підкріплює, я знаю того, хто мене зцілює і зміцнює. І тобто він усвідомлював десь свою людську таку слабкість, свою природу, але в той же час він уповав на силу Божу. Тому здорова самооцінка, яку нам хоче дати Господь, ось ця така золота середина, це таке смирення, але смирення з впевненістю. Я знаю, що я цінний, але в кому моя цінність? Моя цінність в Господі. Не в моєму баченні себе, не в людській оцінці, а саме в Господі, тому що Він знає як найкраще, і в нього не викривлене мислення, як в людей.
Угу. Угу.
Це точно один з авторів християнських пише, що ми живемо за зіпсутим компасом. Ми тягнемось не туди, куди треба, тому от лише в Бозі ми знаходимо цей напрямок. І ще, до речі, стосовно ваших думок, я згадала таку фразу, яку в одній книг писав Тімоті Келлер, про те, що свобода наша в тому, щоб не думати про себе надто багато і не думати надто мало, а просто думати про себе менше. Коли ми думаємо про себе менше, в плані того, що шукаємо собі, хто я, до кого я належу, на які б на себе навішати там якісь маркери. От свобода в тому, щоб менше думати і в плані думати те, що думає Господь. От. І ще наостанок, чи можете зазначити, можливо, декілька порад, з яких практичних кроків почати шлях людині, яка впізнала в собі сьогодні схильність до гордині чи до самоприниження?
Ну, найперше, це визнання. Да? Це такий непростий крок, але, мабуть, без нього, ну, нічого не буде.
Угу.
Тобто визнати, що, наприклад, я або знецінюю себе в очах Бога, або возвеличую себе в очах Бога. Тобто це ось таке визнання. Другий крок – це ось така молитва зцілення. Господь, зціли моє серце. Тому що моє серце, воно <clears throat> викривлене ось таким гріховним мисленням. Допоможи мені бачити по-інакшому. Допоможи мені бачити твоїми очима все, що відбувається в моєму житті. Третій такий дуже важливий крок – це читати Слово Боже постійно. Тому що, так як ви сказали, Каріна, що є от якесь моє уявлення, да, про себе або про світ, і є Боже уявлення. І, наприклад, якщо ось така ємність і там 100%, то нехай в цій ємності 20% мене і 80% Бога. А Бога я можу пізнавати тільки через Його Слово. Тобто читати Його Слово, молитися, ну і, звісно, практикувати також служіння іншим людям, практикувати вдячність, тому що от саме в таких простих справах, коли я служу іншим, я можу дізнаватися, хто я, я можу дізнаватися свій характер і підсвічувати, і бачити його ще краще.
Дякуємо за ці поради, дякуємо за розгляд цієї теми. Розуміємо, що, напевно, найголовніше взагалі для кожного із нас у формуванні нашої самооцінки це усвідомити те, хто наш Батько Небесний, да, що це Бог. І написано, що ми створені за образом і подобою Його. Тобто тут точно не місце самознеціненню, і в той же час він став тим, хто приніс жертву найбільшу заради нас, заради людей, через свою любов. І це точно не привід для гордині і самоствердження за рахунок інших людей, які теж є образом і подобою Божою. Дякуємо, Надія, за те, що долучилися до нас. Вам бажаємо вдалого, мирного, спокійного дня. До нових зустрічей.
Навзаєм, всього найкраще.
Дякую.
Дорогі друзі, з нами на зв'язку Надія Козлова, психологиня з християнськими цінностями. Тому, дорогі друзі, якщо раптом ви пропустили частину нашого спілкування про самозвеличення і самоприниження і відчуваєте десь в собі прояв того чи іншого відчуття, перегляньте нашу розмову на YouTube-каналі «Ранок надії» і не пропускайте випусків з нашими спеціалістами.